Так, знімаємо велику коробочку, мікс малючок. Це буде мікс малючок, Cool Club і H&M, тепле. Так, шапулі такі. Кофточка на довгий рукавчик. Спортивочки такі на двониточку, 80 розмір. Ще такі. Бодік на довгий рукавчик. Так, футболочки. Штанішки. Дві упаковки, дві пари. Бодіки на короткий рукавчик для малючків, 62 розмір. Три одинички. Так, флісові чоловічки, плетініжки. Розмір 92, 104, 92, 74 по дві одинички. Далі чоловічки, 68, дві одинички. Такі флісова, це чоловічок флісовий, 68. Теплі шкарпеточки махрові. Шапочка снутик така з вушками на 2-6 місяців від H&M. Ага, ще на 80 розмір є такі. Так, бодіки. Далі 56 такі теплі міховушка. Ще один на 76 такі новорічні міховушка. Бодік. Штанішки, шапочка, бодік з шортиками, лонги, лосінки три одинички, бодіки довгі рукавчики, короткий рукавчик 68 і бодіки довгі рукавчик, такі 92. Тут упаковочка 5 одиничок. Далі шапуля, піджачок, ще такі лонги на 2-4. Набір бодіків в різних розмірах на довгий рукавчик базовий від H&M, дуже класно. Це у нас такі повтори. Це також набори по дві одинички, просто тут вони трошки розсипалися. Там різні розміри вони йдуть комплектами. Халатик 98-104 плюшевий. Далі 80 розмір чоловічок. 60, 86 така кофтинка, типу на двониточку. Чи тоненька, не бачу. Так, 104 джинсики. Ще лонги. Далі такі комплекти. Трієчка, шапочка, штанішки і бодік на запах. Тут вони в різних розмірах ідуть. Їх тут у нас 5 комплектів. Розміри я не кажу, вони дуже такі подібні, як були в прошлих лотах. Штанішки. Бодіки 86 розмір, на короткий рукавчик. Далі 80 така сукня. Сукня бодік. 56 велюровий чоловічок. Далі чоловічки 98, три одинички. 98, така кофточка, ще чоловічки. А бодіки на довгий рукавчик 74 комплект, на довгий рукавчик 1-2 місяці. Далі теплий така велюроч, на баєчці кофтинка. 70 розмір, 62 чоловічки комплект. Тут 4 одинички. Комплект 3 одинички з зайцями, 92 розмір від H&M. Дуже класні. Виходить лотики у нас. Штанішки ці, набори 98, 5 одиничок. Сипеться. Далі ще чоловічки 3 одинички. Такі в рубчик від H&M, 1,5-2 рочки. Напевно, тут їх також дві одинички, дві. Такі кофтиночки, 2-3 рочки класні. Рубчик. Шкарпеточки. Бодік. А, це чоловічки. Такі 98 теплі лосінки, шапочка на зав'язочках. Далі тут у нас ще є дві таких штанят. Штанячки, лосінки. Це також штанішки 86. Така 92 кофтиночка. Бодік. Далі 98 костюм, 92, 86, 80. Простовочка костюм на довгий рукавчик на манжеті. До речі, хто бажає, можна замовляти такого пану лоти 62 на довгий рукавчик, по-моєму. Можна замовляти, ну, половинку лота. Такий костюмчик.
80, типу платічки, якийсь сет, дві одинички на довгий рукавчик. Далі такі штанішки легенькі, 116 попалися в розмір, 98 лосинки, 98 чоловічки, три одинички, такі штанішки, кофточка. Ну, тобто тут немає нічого на короткий рукавчик, все йде на довгий рукавчик. Такі 74, ось різні такі, бачите, прикольні шкарпеточки ще є в комплект, трошки світиться. Такі у нас боксерчики, новорічний набір 68-й, ще такі шкарпеточки, ага, і ще один піджачок. Замовляйте.